Якщо вам надоїли вже ці нудні відоси соцмереж, подивіться блог Гуцула Назара і Коці Козулі. Рано встав, пішов на бруси позайматись трохи, приготував собі заснідати яйця, врізав сиру, якого приніс з полонини, додав сметанки і пішов нарвати зелені, дикоросів, як яглиця, дуже корисна. Сів, поїв і дав ще коту сиру. Ну і кіт уже довольний, бавиться з ящіркою, а я пішов робити перелаз коло хати. Взяв слуп, поміряв, розпилив на потрібний розмір, загострив і почав прикладати, як то буде виглядати. Все файно, слупки забив у землю, поклав дошку, пройшовся, чи нічого не хитається, і поприбивав усе цвиками. Все, готово. Ще гарно утрамбував землю біля слупків, аби плотно було, поприбирав і вирішив перекусити домашніми яблучками. Далі пішов з малою сестрою збирати хвоїнки, свіжі зелененькі на чай.